Ныне и присно, и во веки веков.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом щиро вітаю вас, всечесні отці, дорогі браті і сестри. Покров Пресвятої Богородиці в більшості з нас асоціюється з особливим материнським теплом і заступництвом Божої Матері, з особливим святковим богослужінням, з особливим відчуттям, що Пресвята Богородиця завжди поруч. Я вам протягом декількох років розповідав в попередні роки, як сам в молодому юнацькому віці, ще будучи студентом духовної семінарії, це було 36 років тому, я був тоді на третьому курсі, став свідком того, як Пресвята Богородиця от захистила храм Божий і тих, хто в ньому має зростати духовно і молитися. Трапилася пожежа в духовній семінарії, там корпуса всі були надзвичайно плотно один до одного поставлені на невеличкій території. Загорівся спочатку спальний корпус, гуртожиток студентський, згоріло 5 студентів живцем, двоє чудом врятувалися. Я був в сусідній кімнаті і теж милостю Божою спустився по водопровідній трубі і вцілів. Вцілів, щоби тепер свідчити, очевидно для того, свідчити про милість Божу і про заступництво Пресвятої Богородиці. І от горить один корпус, горить потім актовий зал, і храм, і підбирається вогонь до храму. Вогонь розгорівся не на шутку, сильний осінній вітер, такий вітер пронизливий, з морозцем, зо снігом. І декілька студентів разом з викладачем, котрого на сьогоднішній день вже, на жаль, немає. Коли всі бігали, щось з храму виносили, той ікони виносив, той там ще щось, утварь церковного облачення виносили з храму. Декілька студентів стали на порозі, там, де поєднується храм Покрова Пресвятої Богородиці, храм Покрова Пресвятої Богородиці, у нас якраз був престольний праздник, з іншими корпусами, тими корпусами, котрі вже горіли. Стали якраз там на межі, на порозі, і почали співати акафіст Покрову Божої Матері. Це було досить складно читати, співати, тому що, знаєте, коли суматоха, дим їдкий такий опускається все нижче, нижче і чавить тебе. Пожежні бігають з такими тими гідрантами різними, студенти метушаться, хтось щось носиться, кожен зо своїм. І тут треба було зосередитися і молитися. Ми молилися, ми просили в Пресвятої Богородиці заступництва так, як ніколи.
Принаймні у мене це був такий перший досвід такої, знаєте, свідомої, глибокої, щирої молитви. Молитви, коли молиться не язик і не уста, а молитви, коли навіть молиться не просто серце, все твоє єство, от все твоє єство предстоїть перед Богом, перед Пресвятою Богородицею. І трапляється чудо, вогонь зупинився і на храм не зайшов, і храм вцілів, і в храмі продовжилося потім богослужіння. Пожежні потім казали, що змінився різко напрямок вітру, просто встав протилежний бік дути. Чому так трапилося? Віруюча людина, безумовно, буде шукати своє пояснення. Але сьогодні ми згадуємо подію, коли на православний народ Константинополя, столиці Візантійської імперії тогочасної, напали північні народи. Не будемо називати їх, тому що це все ті самі північні народи. Напали з бажанням завоювати. Правда, вони тоді ще були язичниками, їм тоді ще було простительно, певною мірою. З бажанням завоювати вони підійшли на багатьох човнах, оточили місто Константинополь з моря і на ранок мали висадитися, коли буде світати, коли сонце зійде, мали висадитися на берег, аби грабувати, гвалтувати, аби те місто знищити. Народ зібрався в храмі на молитву, на всенічну. В Константинополі був не один храм православний, і я думаю, що кожен храм був наповнений людьми, котрі чекали на завтра смерті, насильницької, тяжкої смерті, а можливо і рабства, хоча на тих кораблях, на тих галерах рабів багатьох не повезеш. Везли коштовності, а не людей. І от зібралися на всенічну, і там Пресвята Богородиця явилася після такої молитви, як я сказав, коли всі молилися всім своїм єством, от всіми своїми фібрами душі і тіла. Тому що люди розуміли, от сьогодні ми ще помолимося, а завтра зранку нас оточать і знищать. І ми в страшних муках будемо тут гинути. Молилися до Пресвятої Богородиці, молилися під час того всенічного богослужіння, а в той час богослужіння, котре називається по сьогоднішній день всенічне бдіння, воно дійсно було всенічним бдінням, бо з вечора починалося, всю ніч тривало і на ранок завершувалося божественною літургією. Тоді люди молилися всю ніч, тому воно так і називається всенічне. То в нас сьогодні починається о 6-й, а 8 годин вже люди поглядують на годинник, отець Володимир хватить проповідувати, бо у нас маршрутка на машзавод десь там їде. І от Під час тої молитви блаженному одному, котрий проживав той час, Андрію відкрилося видіння. Він побачив Пресвяту Богородицю, котра сходила з боку вівтаря в супроводі апостолів, в супроводі архангелів і ангелів. І Пресвята Богородиця, підійшовши над людьми, зняла з себе жіночий покров, жіноче покривало. Ну, в нас тепер хустки носять, тоді жінки носили покривало такі великі. Зняла те покривало і простерла над всіма людьми на руках своїх. Простерла в знак того, що вона бере заступництво над тим народом. Андрій розповідає своєму наставнику, вчителю, той розповідає людям про те чудо, і всі переконуються в тому, що це видіння, то є дійсно явлення Пресвятої Богородиці, то є дійсно її заступництво. І то, що це не була якась нічна галюцинація, підтверджує ранкове дійство, тому що знімається шторм, знімаються хвилі, і ті кораблі без всякої видимої причини розвертаються, і замість того, щоб висадитися і грабувати, і вбивати, вони розвертаються і тікають. І от, браті і сестри, стоїть питання. Я й сам попередні роки казав, бачите, люди стояли на всенічні, прийшли в храм, просили Пресвяту Богородицю, і Матір Божа їх захистила, і Матір Божа їх спасла. Я так казав до тих пір, поки одна людина мене не спитала: батюшки, а які вони молитви читали тоді, коли просили? Що то треба читати в той час? Що то треба молитися? І я оторопів. А дійсно, що то треба було читати? Так молитися, щоб Матір Божа явилася і помогла. А виявляється, річ дещо в іншому, браті і сестри. Виявляється, тут важливо не те, які слова молитв будуть промовлятися, а наскільки буде мінятися людська душа під час молитви. Скажіть, будь ласка, які акафісти, канони покаянні читав перед розп'яттям розбійник, котрому Господь сказав: нині ж зі мною будеш в раю? Його розіп'яли як розбійника, і по ділом розіп'яли, на відміну від Христа. І він, на відміну від свого товариша, котрого по інший бік Христа Господнього розіп'яли, він за оті години мук своїх Змінився, преобразився, перетворився, якщо можна так вже і той термін вжити. І Бог побачив те преображення в його душі. Христос побачив його. І саме тому йому сказав: нині ж зі мною будеш в раї. Саме тому його розбійника першого впустив в рай. Здавалось би, чому не якогось благочестивого старця чи старицю, чому би не когось того, хто все життя молився? Ні, його впустив в перший рай. Тому що відбулося преображення душі. Браті і сестри, в молитві ми маємо не просто добирати слова, не просто дивитися, аби потрібну кількість сторінок прочитати і вичитати. В молитві ми маємо преображатися. Так от, в той час у Константинополі люди ходили до церкви і до того за тиждень, мабуть, збиралися на богослужіння, і за 2 неділі, за 3, за 5 тижнів збиралися там. Я, до речі кажучи, от поставив був перед собою мету і поїхав туди, в Константинополь, нинішній Стамбул, аби побачити той храм, де відбулося це явлення Покрова Божої Матері. Невеличка церквочка, сьогодні там до неї добудовано більше ще приміщення, ще один храм є, джерело з водичкою, можна почерпнути і попити тої святої водички. І храм до цього часу стоїть, храм до цього часу збережений неподалік від моря. Неподалік від моря, і дійсно ті люди, що там були в тій прибережній зоні, дійсно чекали того нашестя. І я з думкою своєю перенісся в той час і думаю, от як тоді люди, котрі перед тим ходили в ту церкву і будували, мабуть, їхні батьки чи діди ту церкву, і вони тут молилися, хрестилися, вінчалися, батьків своїх хоронили в тій церкві, молилися і правила вичитували такі, що нам ще треба позаздрити їм, і служби там в них, знаєте, були такі строго по церковним правилам і все інше, і ту всенічну вистаювали. Але чудо трапилося тоді, коли вони преобразилися. От вони стали на молитву і змінилися. Змінилося їхнє серце, змінилося їхнє єство. І Бог, побачивши їх, оте преображення, посилає матір свою, і вона дає їм знак: вас Бог помилує, вас Бог захистить. Чому я сьогодні саме на ці деталі події тої Покрова Пресвятої Богородиці звертаю увагу? Браті і сестри, ми всі сьогодні з вами, от всі без винятку, навіть ті, хто не зовсім ще до кінця усвідомлюють, ми сьогодні в подобній ситуації.
Ми сьогодні з вами стоїмо отут на Всенічній і не знаємо, що нас завтра зранку чекає. Не знаємо. Ми, безумовно, надіємося на милість Божу. Але ми повинні так молитися, ми так повинні преображатися перед Богом, щоб Господь побачив себе в нас. От своє відображення побачив в наших серцях, в наших душах, щоб ми стали дзеркалом для Бога, щоб той образ Божий Господь впізнав і сказав: я туди насадив той образ Божий, і я його збережу. Не чіпайте ніхто, бо там мій образ, там моя ікона в тих людях. Не чіпайте! Вони зберегли той образ, вони його відновили. Для них він цінний. Відступіть всі вороги, пройдіть! Нам треба це пам'ятати, браті і сестри, сьогодні. І тоді і вітер буде в потрібному напрямку, тоді і хвилі будуть в потрібному напрямку, тоді і небо нам захистять належними засобами, котрих сьогодні чекаємо. Але ми про це повинні сьогодні свідчити і нагадувати собі, один одному, людям малоцерковним, позацерковним, невіруючим, нагадувати, що якщо Господь не побачить тої зміни, того преображення в нас, не побачить образу Божого в серцях нас, відтворення себе самого в нас самих, не побачить того нашого щирого покаяння і бажання жити достойно і гідно, згідно заповідей Божих, бажання саме жити по-Божому, то Господь або помилує і подасть свою поміч, або почекає. Почекає, так як чекають і наші держави-спонсори. Чекають вже 7 місяців і кажуть, ну от вам ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ми так вам по чуть-чуть будемо давати, щоб Росія по чуть-чуть ослаблялася. Господи, Ти сьогодні сам сотвори так, щоб наші воїни, котрі нас захищають, такі були вправні, такі були мужні, такі були хоробрі, стійкі і здатні були опанувати так ту зброю, котрої вони сьогодні чекають, щоб вони змогли відстояти і нас, і землю нашу, державу нашу, і кожного з нас. Адже ми сьогодні молимося про це. Адже не випадково саме взавтра Вся Україна буде шанувати захисників і захисниць нашої землі, воїнів наших і тих, хто сьогодні стоїть на передовій і ціною життя боронить нас, і тих, що полягли на полі бою. І нам за них треба молитися, і нам собі треба нагадувати, те преображення та зміна має з нас початися. То ми маємо змінитися, то в нас має в віруючих людях Бог побачити. Але ми маємо так змінитися, щоб весь світ це побачив. І Божий світ, і земний світ. Оцього собі і вам бажаю. І нехай за цим святом Покрова Пресвятої Богородиці, браті і сестри, для нас буде можливість ще раз стати всім отак дружно перед Богом і сказати: Господи, молитвами і заступництвом Матері Твоєї, Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, покрий нас чесним її омофором, захисти нас, захисти так, як захищав колись дідів і прадідів наших, і нас тепер так захисти. Як їм допомагав, так і нам тепер допоможи. Не випадково, браті і сестри, в нас на Україні, мабуть, найбільше храмів на честь Покрова Пресвятої Богородиці. І в багатьох навіть далеких часом селах саме Покров Пресвятої Богородиці шанують, тому що це досвід людський, це досвід наших батьків і дідів, це досвід, за котрим стоїть заступництво Божої Матері. Завтра разом з шануванням Покрова Пресвятої Богородиці ми з вами звершуємо шанування.